Добрий день, любі друзі! У нашого Мурчика нещодавно був день народження. У нього було дуже багато гостей, і йому надарували багато подарунків. А яких, відгадайте? Він стрибає цілий день через лаву, через пень, через кущ і через квіти. Що за іграшка це, діти? Так, звичайно ж, це м'яч. Маленький, кругленький, а за хвіст не піднімеш. Правильно, клубочок. У норі хатинку має, хліб, сирочок полюбляє. По підлозі тишком-нишком бігає сіренька мишка. Молодці! Я із гуми надувна, як повітря я легка. Міцно мотузок тримай, та мене не відпускай. Так, ви правильно відгадали, це повітряна кулька. Дехто з гостей подарували Мурчику його портрети. Подивіться, які вони гарні, які вони всі різні. Дехто подарував йому дуже-дуже-дуже гарні картини. І природа на цих картинах, метелики, дерева, квіти, сонце з морем. Погляньте, які дельфіни гарні. Хтось подарував йому олівці, щоб він міг малювати й сам. Але ви знаєте, наш котик колекціонер, він колекціонує подушки і мріє, щоб ви подарували йому подушечки. Тож давайте намалюємо і подаруємо нашому котику подушечки, такі, як вам захочеться. Успіху!